Електронний квиток City Card, що вперше з'явився у Луцьку 6 років тому, став справжньою транспортною революцією. У той час, як більшість українських міст лише мріяли про автоматизовану оплату проїзду, Луцьк зробив рішучий крок у бік європейського рівня комфорту для пасажирів.
У 2019 році ми зайшли як пілотний проєкт, як інвесторський проєкт, тобто за кошти інвестора було встановлено обладнання на бортових пристроях. Ми як компанія розвивалися і зайшли станом на сьогодні вже в декілька інших міст. Це Костопіль, Рівненська область, на Волині це місто Володимир та Нововолинськ, це обласні центри Житомир та Хмельницький. Ми розпочали діяльність у цих містах, звичайно, після Луцька, коли вже система стабілізувалася. Впроваджували ми системи в нелегких умовах, оскільки все-таки повномасштабне вторгнення.
Як і у Луцьку, в цих містах налагоджено контроль, GPS-навігацію, систему інформування пасажирів і відеоспостереження в транспорті.
Наша система охоплює понад 650 тисяч транспортних карток, це у формі фізичного носія для оплати проїзду. І так само вже є понад 100 тисяч користувачів QR з мобільного додатку, яким так само можна розраховуватися в транспорті. Наша система дозволяє приймати оплату з транспортних карток, з QR з мобільного додатку, з QR-квитків, роздрукованих з терміналу, і банківська картка, як фізичний носій або з допомогою не всі технології. Станом на зараз транспортні картки є декількох видів: це учнівська, студентська, пільгова або ж стандартна оплата.
Така система дає гнучкість, економить час, зменшує контакт з готівкою та сприяє безпеці пасажирів.
Користуюся сітікартою, мені дуже зручно. І дійсно, ну, заходиш в тролейбус і в маршрутку собі прокомпасував і далі собі спокійно їдеш. Мені подобається, мені зручно це.
Система дозволяє містам не витрачати бюджетні кошти на впровадження складної цифрової інфраструктури, натомість отримуючи аналітику, статистику та контроль.
До нашої системи під'єднані як комунальні транспортні засоби, так і приватних перевізників, що дає змогу муніципалітету керувати логістикою і оперативно бачити усю інформацію разом. Тобто є можливість дійсно здійснювати управління рухом громадського транспорту, формувати маршрутну мережу, створювати комфортні умови щодо доїзду найшвидшого з точки А до точки Б нашого пасажира.
До слова, система City Card неодноразово потрапляла у поле зору міжнародних експертів. У 2025 році вона була представлена на престижному форумі у Лондоні, а це один із провідних європейських майданчиків, де відзначають найкращі цифрові рішення у транспортній галузі.